Доброго дня, шановна наукова спільнота. Я Столярчук В'ячеслав, учень сьомого класу комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер сімнадцять Хмельницької міської ради. Тема моєї наукової роботи – це інвазійні види рослин на території Хмельниччини та їхній вплив на біорізноманіття. Мій науковий керівник – це Любицька Діана Миколаївна, учитель біології комунального закладу загальної середньої освіти ліцей номер сімнадцять Хмельницької міської ради. Вступ. Останні століття людська діяльність стала одним із головних факторів трансформації природних екосистем. Вивчення інвазійних видів – одне з важливих питань ботаніки, оскільки вплив людини набуває великих масштабів, що не може не позначитись на природній флорі, яка втрачає свої вагомі позиції. Одним із важливих завдань є знаходження первинних осередків, потрапляння нових видів рослин на територію та аналіз умов, які можуть призвести до надмірного е, збільшення чисельності їхніх особин. Актуальністю нашої наукової роботи є інвазійні види, визнано глобальною загрозою для біорізноманіття. В межах міста Хмельницької на напівприродній території саме тут проявляється активність інвазійних видів, таких як злинка однорічна, борщівник Сосновського, далекосхідна гречка японська, амброзія полинолиста, повитиця польова, елодея канадська, їжакоплідник питкий, череда листяна та клен синелистий. Актуальним є дослідження стану популяції видів на напівприродних умовах з подальшим вивченням впливу інвазійного виду на природну флору. Метою нашого наукового дослідження є виявлення та вивчення поширення у місті Хмельницькому інвазійних видів, використовуючи наукові джерела. Для досягнення нашої мети ми визначили наступні завдання: охарактеризувати біологічні, екологічні і географічні особливості інвазійних видів, з'ясувати особливості поширення інвазійних видів, проаналізувати вплив чужорідних видів на місцеву флору. Об'єктом дослідження є інвазійні види флори міста Хмельницького. Предметом дослідження є аналіз чужорідних видів міста Хмельницького. Наукова новизна полягає в доповненні інформації про стан інвазійних видів Хмельниччини та поглибленні вивчення впливу чужорідних видів на місцеву флору регіону дослідження. Методи дослідження: аналіз, синтез, узагальнення, порівняння. Е, Інформаційною базою наукової роботи є Закон України про природно-заповідний фонд е, України. Рішення інвазії чужорідних видів, дослідження науковців у сфері вивчення інвазійних видів рослин. Інвазійними видами називають чужорідні види, інтродукція або розповсюдження яких створюють загрозу місцевому біорізноманіттю. Вони перш, вони перш за все агрес... відзначаються перш за все агресивністю, тобто здатністю розповсю... швидко розповсюджуватися. Інвазійні види трансформують цілі екосистеми та роблять їх бідними на біорізноманіття, витісняючи природні флори. На території Хмельниччини, а саме у Національному природньому парку Подільське товтри в умовах Смотрицького каньйону науковцями Любінською Людмилою Григорівною та Цимбалюк Любицькою Яною Миколаївною було виявлено інвазійний вид ваточник сирійський, що розвивається добре, активно цвіте і плодоносить, легко витісняє на інші види рослин та червонокнижний вид шебереки подільської, яку включено до Європейського червоного списку, додатку Бернської конвенції, охороняється природньому заповіднику Медобор та Національному природньому парку Подільське Товтра. На наступному слайді ви можете ознайомитись із популяцією ваточника сирійського в умовах Смотрицького каньйону міста Кам'янець-Подільський.
Інвазійні види, окрім негативного впливу на біорізноманіття, несуть позитивний внесок у флору та фауну. Лісостепова зона зазнала негативного впливу від аграрної діяльності. Мають великі території деградованих земель, особливо на схилах, але інвазійна маслинка вузьколиста активно зростає та розвиває потужну кореневу систему, закріплює ґрунт, тим самим перешкоджаючи поширенню ерозійних процесів. Інвазійні види відзначаються широкою екологічною пластичністю, стресотолерантністю, швидкістю розмноження, високим ступенем природного пристосування рослин до нових екосистем чи регіонів. На території Хмельницького виявлено вісім таких видів. Реальну загрозу біорізноманіття хмельницької флори становить інвазія північноамериканського виду зеленка однорічна. На наступному слайді ви можете, ви можете ознайомитись із не менш небезпечною інвазією борщівника. Вона вирізняється своєю унікальною екологічною структурою та функцією в екосистемі. На, на цьому слайді ви можете ознайомитись з далекосхідною гречкою японською. Це багаторічна рослина. В Україні ця рослина втекла з культури. Їх вирощували як кормову, що має високу інвазійну спроможність. На території міста Хмельницького виявлено два карантинних види – амброзія полинолиста та повитиця польова. Вони поширені майже по всій Україні. Науковцем Люглічек було виявлено аж двадцять вісім місць зростання амброзії полинолистої на території міста Хмельницького. Сильне розростання ледеї канадської у водоймах призводить до збіднення біорізноманіття водної екосистеми. По берегах Південного Бугу та приток натуралізувались північноамериканські види жукоплідні квітки та череда листяна. Зміна домінантів призводить до трансформації структури місцевої флори. У місті зростає клен ясенолистий. У Хмельницькому вид швидко поширюється територіями закинутих кар'єрів, прилеглими лісами та лісосмугами. Заходи боротьби з інвазійними видами. Е, у ході виконання наук... Ой. Інвазійні види – це чужорідні види, які потенційно значимі для екосистеми, що мають економічне значення, е, історичні, біографічні, біоекологічні можливості для вторгнення. Метою розробок є зменшення впливу інвазійних рослин на місцеві види та рослинні угрупування. Основні заходи контролю інвазійних видів: ручне чи механічне викопування із кореневищами, скошування, застосування покривних матеріалів, внесення гербіцидів, оранка і посів трав чи висаджування лісових культур. Таким чином, ми встановили, що інвазійні види з високою інвазійною спроможністю і ступенем натуралізації гальмують системи життєздатності з витісненням значної кількості рослин місцевої флори. Тому ми пропонуємо проводити наступні заходи, які можна проводити в межах міста Хмельницького та природних умовах на заповідних територіях. Перше – це виривання молодих вегетативних особин впродовж вегетативного періоду. Друге – зривання суцвіть плодів. Третє – викошування генеративних особин до початку першого цвітіння та повторного цвітіння пагонів, які відросли.
Четверте, обмеження території, поширення популяції через вкопування у ґрунт листів шаферу на глибину до вісімдесяти сантиметрів. Але це трудомісткий і довговартісний спосіб, хоча на незначних територіях можливе його застосування. Викопування підземних пагонів впродовж вегетативного періоду. Висновки. Інвазійні види є загрозливими для місцевої флори і потребують регуляції популяції, а краще повного знищення. Для ефективного зниження впливу інвазійних видів та обмеження їх території необхідно систематично проводити знищення плодів, квітів та вегетативних пагонів, які особливо ростуть неподалік від видів, що занесені до Червоної книги України. Дякую вам за увагу. Ой, не те запись.